Що спадає вам на думку, коли ви чуєте про компанію Google? Звичайно, перша асоціація – це найпопулярніша в світі пошукова система. А для нас це чергова легендарна компанія, історію розвитку про яку ми сьогодні вам і розповімо. А власне будемо розповідати про технологічний конгломерат Alphabet, який і володіє брендом Google. Власне, звичайно, поговоримо і про засновників Ларрі Пейджа та Сергія Бріна, які так само, як і багато інших засновників технологічних гігантів, розпочинали з гаражу Каліфорнії у Сполучених Штатах Америки. А станом на 22 рік Alphabet відзвітувала про виручку у понад ніж 280 мільярдів доларів. Отже, про неймовірно стрімку, шалену історію успіху Google, про все це у сьогоднішньому випуску. Ларрі Пейдж і Сергій Брін познайомились за часів навчання у Стенфордській аспірантурі. Обидва з сімей вчених і обидва в майбутньому покинуть навчання, страшно засмутивши своїх рідних, бо ж як жити без ступеню PhD, тобто без ступеня доктора наук, на нашу мову це кандидат наук. Отже, вони не закінчують до кінця аспірантуру, не отримують свій вчений ступінь, а власне розпочинають роботу над Google. Фактично, неофіційна історія Google розпочалась ще у 1996 році, коли двоє друзів заснували щось типу імпровізованого дослідницького центру. До речі, враховуючи те, що офіційно Google стартував як компанія лише у 98-му році, прийнято вважати, що засновників було лише два – власне, Ларрі та Сергій, але насправді навіть вони віддають належне ще одній людині, котра допомогла їм у роботі і зробила неоціненний внесок у створення і написання значної частини коду для оригінальної і, так би мовити, першоствореної пошукової системи Google. Ім'я цієї людини Скотт Гассан, на той час науковий співробітник Стенфордського дослідницького інституту. Він завершив роботу з Пейджем і Гріном у 97-му році, заснував компанію FindMail, яку пізніше перейменував на egroups.com і успішно продав групі Yahoo за 432 мільйони доларів. До речі, це був веб-сайт, який допомагав керувати списками електронної пошти. Але давайте повернемось до Google. Перші пошукові системи тих часів зазвичай впорядковували результати пошуку шляхом підрахунку кількості входжень, або, що було зрозуміліше, через використання пошукових термінів на сторінці. Впевнений, що навіть якщо до інтернету ви доторкнулись значно пізніше, але легко згадаєте ті часи, коли в статті за вашим запитом ви зустрічали безліч згадок власного ж запиту у незмінній формі і у неадекватній кількості. Кардинально ця ситуація змінилась не так швидко, але саме із створення Google розпочалася геть інша ера пошуку в інтернеті, не за кількістю запитів, а за якістю. Пейдж і Брін створили абсолютно нову концепцію, яка аналізувала взаємозв'язки між різними веб-ресурсами, і цей новий алгоритм отримав назву PageRank. Він визначав релевантність веб-сайту не лише за кількістю сторінок, але й за значущістю тих ресурсів, які спрямовували на нього посилання. Тут потрібно трошки пояснити. Є сайт і є певна сторінка. На неї посилається, наприклад, 200 інших ресурсів. Так от, ключове значення отримувала вже не кількість цих посилань, а якість ресурсів, які ці посилання робили. І вперше сторінка, на яку посилаються рідше, але більш якісні ресурси, отримувала шанс на якусь перевагу у видачі в пошуку над сторінками з більшою кількості посилань на них, але з таких собі інтернет-смітників. І ось, власне, про цей новий алгоритм Пейдж цим алгоритмом поділився з Скоттом Гассеном, про якого ми вже згадали, і Скотт почав розробляти саме новий код під ось цю нову концепцію. Спочатку Пейдж та Брін назвали свою нову пошукову систему BackRub, оскільки вона базувалася на аналізі зворотніх посилань для оцінки важливості сайту. Згодом вони написали першу статтю, в якій мова йшла про роботу PageRank, про нові альтернативні алгоритми роботи пошукової системи. І, власне, ця стаття побачила світ у 1998 році. Цікавий факт. На створення PageRank Брін і Пейдж надихнулись схожим алгоритмом оцінювання рейтингу сторінок і вебсайтів, який раніше застосовувався у RankDex, створеному Робіном Лі у 1996 році. І що цікаво, що засновники Google Ларрі Пейдж та Сергій Брін, коли оформлювали патент на PageRank, вони нічого не приховували і зробили посилання також на інший патент, який раніше оформив Робін Лі, який винайшов RankDex. Чому ми говоримо про Робіна Лі? Тому що це теж знакова, насправді, людина у світі пошукових систем, оскільки він винайшов найбільшу китайську пошукову систему Baidu. Baidu так само є публічною компанією, торгується на біржі, і ті, хто колись, можливо, цікавився акціями публічних китайських компаній, напевно, розглядали Baidu, в тому числі і для свого портфелю. Тобто найбільша китайська пошукова система Baidu належить, власне, Робіну Лі, який свого часу запатентував алгоритм RankDex, який, в свою чергу, також частково використовували або яким надихнулися наші засновники Google Ларрі Пейдж та Сергій Брін.
Ідея Пейджа і Бріна, по суті, була досить простою. Вона полягала в тому, щоб побудувати систему, за допомогою якої можна було б надійно порахувати, наскільки щось було популярним. Таку мету вони встановили собі, виходячи з простої гіпотези. Люди і власники якихось ресурсів, зрештою, обиратимуть найкраще. Тобто з часом їхня система зможе ретельно виокремлювати найбільш якісні відповіді на ті чи інші запити користувачів. Власне, так і сталося. Результати навіть перших запитів, які люди робили у Google, були значно кращими за всі попередні, зроблені в тогочасних пошукових системах. До речі, що означає власне назва Google і як вона виникла? Друзі хотіли, щоб назва була символічною, і враховуючи, що вони працювали над пошуковою системою, яка буде допомагати мільйонам користувачів знаходити потрібну їм інформацію у нескінченній по масштабам базі даних, допомагати фільтровувати, знаходити потрібне, ось весь цей масштаб треба було якось втиснути в назву. І вони спеціально трохи видозмінили оригінальне слово Google, яке означало якби число 10 і ще 100 нулів після 10. Або по-іншому, назва цього числа звучить як дуотригінтильйон. До речі, на той момент ще 1998 року, коли вони тільки працювали ось цією першоджерельною концепцією Google, вони ще навчалися тоді в Стенфордській аспірантурі, і тобто вони умовно ще бачили себе майбутніми науковцями, а ніяк не підприємцями. І тому деякий час цю ідею вони намагалися продати або іншим компаніям, або іншим підприємцям, які б могли, можливо, вже якось її і комерціоналізувати. Тобто вони бачили спочатку в своїй ідеї, в алгоритмі або винаході, більше наукову важливість, аніж комерційну. Протягом першої половини 98-го року Ларрі та Сергій невпинно працювали над удосконаленням своєї технології. Щоб досягти мети, вони придбали жорсткі диски загальною ємністю 1 терабайт за вигідними цінами і організували перший центр обробки даних Google у кімнаті Ларрі в гуртожитку. Сергій організував робочий простір, і ці двоє молодих науковців, а в подальшому підприємців, почали шукати можливих партнерів або одразу потенційних покупців, намагаючись зацікавити їх купівлею ліцензії на передову технологію пошуку. І що дивно, незважаючи на стрімкий розвиток тоді, скажімо так, інтернет-сегменту або все, що було з цим пов'язано, я нагадаю, що це 98-й рік. В майбутньому, буквально через рік-два, в нас наступить криза доткомів, тобто буде засновано так багато інтернет-компаній, більшість з яких взагалі піде в нікуди. Так? І ми пам'ятаємо один із біржових крахів, який так і називається криза доткомів. Так?
І, власне, ось, незважаючи на те, що тоді все так палало навколо інтернету, вони чомусь на той час взагалі не думали про створення саме власної компанії, яка і буде володіти ж їх виготовленою, їх винайденою технологією, і ніяк себе не асоціювали саме з підприємцями. І, до речі, на ідею створення власної компанії молодих науковців наштовхнув Девід Філо, власне, засновник компанії Yahoo. І тоді він сказав, що у вашої технології, у вашого винаходу є майбутнє, однак створіть компанію, запатентуйте, зробіть всі необхідні дії, щоб ви вже щось презентували мені від імені нової компанії, ми подумаємо, як в майбутньому ми можемо співпрацювати. Буквально він дав зрозуміти, що готовий повернутися до обговорення, коли друзі все нормально упакують і масштабують це у повноцінний пошуковий сервер. В той же час інші керівники інтернет-порталів, до яких звертались Сергій та Ларрі, взагалі майже не виявили ніякої зацікавленості. Тому Пейдж і Брін ніби відчули себе загнаними у певний кут. Отже, трохи патова ситуація. Вони створили круту річ, технологія майбутнього. Вони розуміли, що в світі, який швидко змінюється, їх технологія точно буде мати шалений попит. Але на той час ніхто цього не розгледів, і або пропозиція, або спосіб, з яким вони виходили на пропозицію придбати цю технологію, нікого не зацікавив. І, власне, ну хто із нормальних науковців відмовиться від свого винаходу? Ніхто. І вони навіть через безвихідь приходять до того, що їм треба створювати власний бізнес-план, організовувати компанію і розпочинати це все з точки зору вже іншого кута, з точки зору саме побудови повноцінного бізнесу. І на цьому етапі вони приходять до думки, що необхідно залишити подальше навчання, що науковці все ж таки з них не вийде. І якщо вони хочуть бути найуспішнішими науковцями, вони мають ще й бути успішними підприємцями, щоб їх же бізнес довів їх якість як науковців. І таким чином вони починають шукати інвесторів, які готові будуть вкласти кошти на подальшу розробку технології і хто зможе увійти або викупити, можливо, долю саме бізнесу Google. Свій перший крок до цього вони зробили, відвідавши друга одного з викладачів університету з демонстраційною версією Google. Енді Бехтольшайм, один із співзасновників компанії Sun Microsystems, був вражений їх презентацією і виписав молодим підприємцям чек на 100 тисяч доларів, який, власне, І оплатив на рахунок вже нової компанії Google Incorporated. Це надихнуло Бріна і Пейджа, і у кінцевому підсумку їм вдалося зібрати необхідну суму для початкових капіталовкладень. Загалом приблизно 1 мільйон доларів. У вересні 1998 року компанія Google Incorporated заснувала свою першу справжню базу в Менло-Парк, штат Каліфорнія. Офіс для трьох співробітників Google знаходився в орендованому гаражі. Але заради справедливості уточню, гараж був не типовий для нашої країни, а такий, який мав в собі всі зручності і був досить комфортним. І окрім автоматичних дверей, там була і пральна машина, сушильна машина та навіть джакузі. Хлопцям навіть виділили місце для паркування машини, на якій приїздив на роботу Крейг Сільверстейн, їхній колишній однокурсник і перший найманий співробітник, який потім довгий час був директором з технологій в Google. Вже тоді веб-сайт google.com обслуговував понад 10 тисяч пошукових запитів щоденно. І варто відзначити, що на той час google.com це ще була бета-версія сайту. Але вона так швидко набувала популярності, що вже досить відомі засоби масової інформації, такі як Le Monde, USA Today, опублікували статтю про пошукову систему Google. У грудні того ж 98-го року журнал PC Magazine включив Google до топ-100 найкращих пошукових сайтів у світі. Неймовірне зростання всього менше ніж за рік, за пів року. З цього моменту Google розвивався і зростав з космічною швидкістю. До лютого 1999 року компанія переїхала з гаражу в справжній офіс на Університетській авеню в Пало-Альто. Компанія на той момент налічувала вже 8 співробітників, а сервер обробляв півмільйона запитів щодня. Вже з червня 99-го року компанія привернула до себе увагу провідних венчурних компаній світу і отримала перші 25 мільйонів, в тому числі від Sequoia Capital. І того ж 99-го року вже з веб-сайту google.com зникла назва Beta. І вже google.com став повноцінним діючим веб-ресурсом. Google запровадив 10 мовних версій для користувачів і став найбільшим пошуковим сервером у світі, індексуючи мільярди сторінок. Такий обсяг інформації, доступний для пошуку в інтернеті, досяг настільки значного об'єму вперше. Того ж 99-го року Google та Yahoo оголошують про співпрацю, і кількість запитів за день почала перевищувати 18 мільйонів. Для залучення малих бізнесів до реклами, спрямованої на ключові слова, Google запускає Adwords.
Починаючи з 2000-х років, Google постійно отримує численні нагороди, в тому числі в категорії Search Engine Watch Awards. У 2003-му Google придбав компанію Pyra Labs і прихистив у себе платформу для блогів Blogger. З'являється програма Google AdSense, яка дозволяє вебсайтам заробляти на розміщенні оголошень. А у 2004-му індекс пошуковика Google вже розширюється до понад 4 мільярдів сторінок, і бренд Channel визнає Google брендом року. Того ж 2004 року амбіційний Google оголошує, що вони планують відкрити науково-дослідницьку базу на Луні, і так само оголошують про запуск окремого поштового сервісу Gmail, де у кожного користувача буде аж 1 гігабайт пам'яті. І вже щоб завершити на мажорній ноті 2004 рік, компанія стає публічною. Власне, виходить на IPO і продає публічно 20 мільйонів своїх акцій і залучає понад 1,6 мільярдів доларів. З того часу, власне, можна стати співвласником компанії Google і придбати її вільно на фондовому ринку. І це ми лише поговорили про так звану першу п'ятирічку від Google і її неймовірний космічний розвиток. Але попереду в нас 2006 рік, і компанія Google придбаває YouTube, якому ми так вдячні, і платформа, якою самі користуємося і, власне, висвітлюємо наш шлях проекту «Мільйонер за 7 років». Особисто для мене YouTube – це взагалі номер один веб-ресурс в світі по зрозумілим причинам. Сьогодні це вже і робота, і любов, і навіть коли ми робили наш ремонт в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» в квартирах, які купували за кредитні кошти, я на YouTube дивився, як класти плитку, паралельно знімаючи на YouTube контент, який ми потім публікували на цьому ж YouTube. Тому ми вдячні і Google за те, що вона свого часу купила YouTube, і що YouTube такий крутий відео-веб-ресурс. Наступні роки темп компанія не зменшувала і приходить до того, що вона вже володіє таким широким портфоліо брендів, що необхідно реформувати саму бізнес-структуру. І, власне, в нас створюється холдингова технологічна компанія Alphabet, яка є материнською компанією і для всіх брендів, в тому числі бренду Google. На сьогодні Alphabet – одна з найбільших технологічних компаній світу і взагалі просто одна з найбільших компаній світу за капіталізацією, вартість якої вже перевищила 1 трильйон доларів. До речі, ви можете придбати акції класу А та С, голосуючи та не голосуючи. І буквально до останнього часу Ларрі Пейдж та Сергій Брін були у керма компанії і, власне, керували нею до 2019 року. Але з 2019 року вони залишають посади безпосередньо операційних керівників, але залишаються співробітниками компанії, входять до правління і тримають і досі контрольний пакет акцій Alphabet.
Звичайно, на сьогодні можна говорити, що Google займає монопольне становище, а тому претензій з боку, в тому числі антимонопольного комітету, достатньо. Це дійсно пошукова система номер один у світі, система, яка може фільтрувати, яка може за якимись своїми пріоритетами надавати нам в пошуку вигідну для компанії інформацію або показувати інформацію у певному світлі. І, безумовно, в сучасному світі інформації і швидкості розповсюдження інформації в неї в руках шалені важелі впливу на суспільство. Також раніше Google дотримувалась політики інтернет-цензури щодо Китайської Народної Республіки, яка здійснювалася через використання фільтрів, що врешті отримали назву «Великий китайський брандмауер». Однак це більше не є актуальним. В результаті до всіх послуг Google, за винятком китайської версії Google Maps, у материковому Китаї доступ до Google обмежено. Власне, як ми і сказали, в Китаї є власна пошукова система Baidu Робіна Лі. Та й взагалі, якщо ми говоримо про Google, то ось різні теорії змови постійно крокують поруч з компанією. Буцімто Google, який спочатку був секретним державним дослідницьким проектом для відстеження населення, тепер став одним із найбільших інтернет-монополістів, який контролює понад 90% пошукового трафіку в усьому світі під виглядом звичайної пошукової системи. Також прихильники конспірологічних теорій впевнені, що державний інтерес до Google ніколи не зменшувався, оскільки Google зараз є лідером у галузі розвитку штучного інтелекту, де вони регулярно співпрацюють із спецслужбами для розробки систем масового стеження та цензури. І саме тому Google довгий час підтримував відносини з деякими з найжорсткішими авторитарними режимами. Ось тут і мають на увазі Китай, Північну Корею і нібито таємні зустрічі керівництва Google з урядами цих країн. Що сказати, ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець, різні конспірологічні теорії, теорії змови, хто насправді і або для чого насправді винайшли Google, залишається десь за кадром. Але на сьогодні ми все ж таки те, що на фронт-енді ми маємо дійсно одну з найпопулярніших і найвикористовуваніших пошукових систем світу. В цілому я особисто так само постійно працюю з продуктами від Google і володію частинкою компанії Google через володіння акціями на компанію Alphabet, а тому і ви долучайтесь до проекту «Мільйонер за 7 років», підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві випуски.
І, звичайно, якщо ви хочете детально поглибитися в аналіз цінних паперів, пошукати якісь, можливо, цікаві ідеї для себе, то я нагадаю, що в нас є спільний постійно оновлюваний Patreon з крутою аналітикою публічних компаній, який ми ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. І ви можете підписатися на наш Patreon і підтримати нас там, перейшовши за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а в свою чергу кожного з вас, глядачів, попрошу не забути все ж таки підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, поставити вподобайку, щоб допомагати пошуковим алгоритмам YouTube від Alphabet або від Google знаходити наші відео іншим глядачам і користувачам, і таким чином сприяти розвитку YouTube каналу «Мільйонер за 7 років». На цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, як вам історія про компанію Google і яку б ще цікаву історію ви хотіли почути на каналі «Мільйонер за 7 років». На цьому все. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось!